Привіт усім! Сьогодні в нас на огляді новинка від Xiaomi Smart Band дев'ять. Я вам розповім, чим цей фітнес-браслет здивував мене, як, які у нього переваги та недоліки. Тож поїхали. Е, дизайн цього браслету дуже сучасний та лаконічний. Великий AMOLED-екран на один і вісім дюйма з роздільною здатністю триста шістдесят вісім чотириста сорок вісім пікселів. Виглядає просто чудово. Матеріал ремінця дуже м'який і приємний на дотик. А також легко регулюється на будь-який розмір зап'ястя, не дуже сильно і не надавлює руку. Е, Xiaomi Smart Band дев'ять пропонує величезну кількість функцій. Те ж саме, як моніторинг серцевого ритму, рівня кисню в крові, відстеження сну і понад, і навіть понад сто п'ятдесят спортивних режимів. А завдяки водопроникності до п'яти А Т М з ним можна навіть занур-, зна-, занурюватися під воду. Однією з головних фішок є автономність. Завдяки оновленню проц-, процесору, процесору браслета працює до чотирнадцяти днів на одному заряді. Зарядка магніта дуже зручна. Використа-, е, користуючись браслетом, я зрозумів, що вони дуже довго тривають, сам заряд. Заряд хватає приблизно на п'ятнадцять днів, можливо, навіть і більше, як в-, користуватися ним. Самі часи дуже м-, гарно працюють, плавний мають екран і мають дуже гарне підсчитування кроків. Вам зараз покажу, як працює сам вимірювання пульсу. Ми беремо, нажимаємо на пульс і чекаємо. Все, ми получаємо наш результат. Дуже детально, е, п-, получаємо. Самі часи дуже хорошо вимірюють пульс, гарно, дуже підійдуть для тренування, для просто як для використання як стандартних часів, як для когось. Е, Самі часи мають також дуже велику кількість функціоналу, як для самого телефона, щоб відстежування, хто дзвонить, відстежування повідомлень, відстеження, е, відстеження с-, основного тренування. Самі часи можна також використовувати просто для тренування. От вдягнув часи і пішов, наприклад, займатися спортом. Самі вони дуже в-, детально вимірюють, е, все. Самі часи я куплява, купляв дуже недавно. На мою думку, вони стоять своїх грошей. Велике вам дякую, що ви переглянули моє відео. Мій відеоогляд. Всім до побачення!